Керівника розвідгрупи Натана викликали до містера Найтона в департамент безпеки о восьмій ранку. Йому демонструють відео з секретного об'єкту, де два дні тому було викрадено вантаж, а двадцятьох охоронців безжально вбито. Натан отримує завдання дізнатися, що було вкрадено, а також особистості покупця і продавця. Розвідка доповіла, що цим вантажем ціною десять мільярдів цікавилася не найпорядніша публіка. Він отримав назву «Рука долі». Натан з'ясовує склад команди і хто її очолить. Командир, як завжди, Орсон Фортуна, що дуже дратує містера Найтона, тому що цей підрядник дуже вибагливий. Літає лише приватним літаком і реабілітується тільки на Мальдівах. Але Натан каже, що він найкращий. Орсон зустрічає Натана доволі агресивно, тому що розуміє, його відпочинку настав кінець. Суперагент вислуховує завдання та отримає дві хвилини на обміркування. Судячи з того, що Орсон приєднується до Натана у літаку, він згоден. Команда залишається в старому складі, але без агента Джона, якого переманив до себе конкурент Майк Хук. Натан знайшов заміну Джону, це Сара Фідель з команди Майка. Другий агент – це Джей Джей Девіс, який вміє все. Ці двоє універсальні спеціалісти. Літак приземлився в іспанському Мадриді. Біля трапу Орсона та Натана зустріли Сара та Джей Джей. Дівчина тримається дуже зухвало. Вона доповідає, що буде посильний, який повинен доставити жорсткий диск літаком. Залишається лише відстежити його і дізнатись, куди він їде. Група Орсона чекає посильного в аеропорті. Незабаром він з'являється. Це професор на пенсії з валізою. Агенти непомітно слідкують за ним завдяки підказкам Сари. Але одну дівчину на ім'я Джейн непомітно вдарили шокером. Друга, Марша, не виходить на зв'язок. Орсон здогадується, що це робота Джона, який тепер у групі Майка. Натан звертається до містера Найтона та запитує, чи не Майка люди в мадридському аеропорті. Той пояснює, що уряд любить, коли департаменти конкурують. Орсон відправляє Джей Джея до виходу і сам прямує за ним. Двох переслідувачів він б'є шокером. Посильний виходить та збирається сідати до таксі, але його намагаються викрасти. Орсон та Джей Джей розправляються з ними та садять професора до машини Натана. Їх переслідують дві машини Майка. Професор каже, що в них його дружина, яку вони погрожують вбити. Дорогу перед ними заблоковано великим автобусом, з якого вибігають озброєні люди і Майк Хук. Старий каже, що ті, до кого він йде, не знають його в обличчя, тому пропонує Натану йти до ресторану «Герцогиня» замість нього. У професора стається серцевий напад і він помирає. Люди Майка розкривають двері машини. Майк забирає диск, який Сара встигла скопіювати. Дівчина каже, що дані на диску зашифровані і потрібен ключ. В ресторані «Герцогиня» за столиком на даху сидить Натан, за яким спостерігає група Орсона. Сара впевнена, що той, на кого він чекає, вже тут. До Натана підходять два чоловіки та забирають валізу професора. Сара ідентифікує цих людей. Це Бен Харріс, юрист та права рука Грега Сіммондса, торговця зброєю, який незабаром влаштовує благодійний вечір у Каннах. В літаку Натан просипається та дізнається, Що вони летять не на північ Франції, а в Лос-Анджелес. Сара каже, що їм потрібне запрошення, і називає ім'я Денні Франческо, улюбленої кінозірки Сіммондса. Сара повинна зіграти дівчину Денні, на яку обов'язково клюне Грег. Щоб змусити Денні працювати на них, Сара має на нього компромат. У Денні роман зі зведеною сестрою. Орсон потрапляє на приватний літак Денні та вмовляє його піти разом на вечірку до Грега. Він буде представлятися як менеджер зірки. Денні йде на вечірку у супроводі Орсона та Сари. Агентам потрібно дістатися до телефона Сіммондса, де вони сподіваються знайти контакти покупця руки долі. Вечірка проходить на розкішній яхті. Грег з подивом бачить Денні Франческо і підходить до нього. Він знайомить кінозірку зі спонсорами заходу Трендом та Арнольдом. Денні, в свою чергу, представляє Сару як Мікейлу. Грег не приховує свого захоплення дівчиною. Орсон представляється як Чарлі Роуз, менеджер Денні. Сіммондс передає свій телефон помічниці Емілії. Після цього уся група йде до бару. Емілія йде до окремої кімнати, де встановлено відеоспостереження, і Натан з Джей Джеєм бачить, що вона робить. Орсон помічає офіціанта, це чоловік з команди Майка. Сара відправляється на пошуки Емілії. Орсон йде за офіціантом, за цим спостерігає Майк, який одразу дзвонить Натану. Конкуренти обмінюються образливими словами. Сара встановлює жучок у кімнаті, яка розташована поруч з тією, де знаходиться Емілія. Джей Джей намагається хакнути телефон Сіммондса через стіну. Один з гостей заходить у кімнату. Він представляється як куратор колекції містера Сіммондса. Сара розмовляє з ним про картину, відтягуючи час. Орсон отримує інформацію про офіціанта. Це Вінсент Йонг зі спеціального війська. Агент просить Джей Джея відключити тому зв'язок та починає з ним розмовляти, запевняючи, що Майк не слухає. Вінсент не піддається на провокацію, і чоловіки починають битися. Сара продовжує дискусію з гостем. Джей Джею потрібен ще час. Вінсент дістає ніж і намагається вбити Орсона. Бійка переміщається у гараж із дорогими машинами, де агент вирубає офіціанта. В цей час Джей Джей закінчує зламувати телефон Грега, тому Сара завершує розмову з гостем. Вона повертається до Денні та інших гостей, а Орсон позбавляється офіціанта. Грег запрошує Денні з Сарою на вихідних відпочити на його турецькій віллі. До них підходять друзі магната, які просять зробити селфі з зіркою. Поки вони фотографуються, Грег фліртує з Сарою. Орсон рятує Денні від набридливих фанатів, і вони втрьох покидають яхту. Агенти слухають розмову Грега з одним з фанатів Денні, Алексом, у кімнаті з жучком. Вони обговорюють ціну руки долі. Виявляється, це той, хто вкрав вантаж. Він запитує про покупця, але Грег не розголошує його ім'я. Натан просить містера Найтона узнати, хто з інших департаментів зливає Майку інформацію. Потім він доповідає про Алекса, який продає щось за десять мільярдів доларів, та Грега Сіммондса, який діє як посередник. Агенти домовляються, що потрібно проникнути до компанії продавця та встановити шпигунську програму на комп'ютери. Це виконує Орсон, а Сара разом з Джей Джеєм спостерігають за ним та підказують шлях. На віллі є Алекс та інші з охороною. Орсон подає газ через систему кондиціювання, і через деякий час всі у будинку засинають. Агент імітує пограбування, забираючи часи, прикраси та кеш. Він також встигає скопіювати необхідні дані з ноутбука на флешку.
Натан обговорює з Орсоном, як пройшла операція. Сара вивчає отримані дані та каже, що продаж чогось вже погоджено. Потім вони слухають розмову Грега з Трендом та Арнольдом. Після них посередник розмовляє з якимось Касімом, який каже, що Алекс в поганому настрої, тому що вчора хтось заліз до нього в будинок. В кінці розмови звучить загадкова фраза: «Звірину мають гнати за сімдесят дві години». Сара з'ясовує, що Касім Омарі – це лівійський дипломат, який працює на офіційній посаді в Туреччині. Можливо, гнати звірину означає летіти в Туреччину. Натан каже, що треба відстежити Касіма. Крім того, Сара повинна летіти з Денні до Грега та узнати, що він купує. Група Натана летить до Туреччини. Джей Джей знайшов інформацію, що Касім знайомий з Грегом дуже давно та на зарплатні у нього. В обов'язки дипломата входить роздавати хабарі та ховати тіла. Денні з Сарою прилетіли до Грега в Туреччину. Він демонструє свій автопарк раритетних машин, серед яких кінозірка помічає ту, з якою знімався у знаменитому блокбастері. Це єдина машина, яку Денні дійсно дуже бажав, і несподівано Грег дарує йому цю мрію. Вони мчать по серпантину на червоному мустангу, отримуючи задоволення. Коли Орсон з Джей Джеєм слідкують за Касімом, вони помічають людей Майка. Сара на зв'язку з Натаном. Вона ставить заставку для камер спостережень, щоб непомітно проникнути до кабінету. Адвокат їде, але Орсон не поспішає їхати за ним, а спостерігає за газетою, яку він залишив. Сара потрапляє до кабінету Касіма та входить в його комп'ютер, де знаходить інформацію про покупку цілого контейнеру крадених А К сорок сім. Але Натан не вірить і каже, що це занадто дрібна угода для Касіма. Тому дівчина продовжує пошуки. Орсон переслідує чоловіка, який взяв газету. Він бачить, як той перекидає газету Бенну Харрісу. Агент вважає, якщо Грег залучив Бена, то справа не в автоматах, тому йде за чоловіками. Джей Джей підключається до телефона Бена та скачує інформацію. Бен помічає стеження та намагається втекти. Поки Орсон б'ється з охоронцем, чоловік дістається до великої будівлі. За мить він вже піднімається у ліфті, дивлячись зверху на Орсона. Агент біжить по сходах. Бен вдається до хитрості та підкладає свій телефон, локацію якого відстежує Джей Джей у кишеню незнайомця. Орсон добирається до останнього поверху і бачить внизу тіло. Бен скинув того чоловіка. Раптово Бен нападає на Орсона, перевалюється через перила та летить вниз. Орсон та Джей Джей забирають тіло Бена та їдуть. Група Натана в готельному номері розмовляє з містером Найтоном. Натан підтвердив, що файли з автоматами є ключом до угоди про руку долі. Містер Найтон каже, що це перший програмований штучний інтелект, який може зробити все, що завгодно, наприклад, запустити ядерні коди. Ясно одне, Алекс продає руку долі за посередництвом Грега за десять мільярдів доларів. І ця операція, судячи з газети, відбудеться завтра о дев'ятій ранку. Їм потрібен живий Бен Харріс, тому Орсон пропонує себе замість нього. Наступного дня Орсон сідає в машину, на яку Джей Джей встигає встановити жучок. Сара за допомогою кодера змінює голос Орсона на голос Бена. Орсона везуть в гори на територію, що охороняється.
Тим часом Джей Джей перевдягається та готує снайперську гвинтівку. Сара попереджає Денні, що треба готуватись до втечі, тому що незабаром їх викриють. Орсона привезли до місця, де навкруги руїни. Сюди приїхала машина з товаром. Агент перевірив та подзвонив Грегу, щоб сказати, що все в порядку. Грег диктує Орсону пароль та переводить гроші. Агент помічає серед охоронців чоловіка, якого він бив на віллі Алекса. Алекс підтверджує отримання коштів. До Орсона підходить чоловік, наставляючи пістолет, і каже, що це не Бен Харріс. Його встигає обрати Джей Джей. Починається перестрілка. Крім того, стрілянину ведуть з гвинтокрилів. Орсон встигає сісти на машину та збирається геть. Сара, маючи доступ до мережі Алекса, скасовує підтвердження переводу грошей. Дівчина біжить до гаража, де на неї чекає Денні. Дорогу Орсону перегороджує машина, і він здогадується, що це знову конкуренти. Потім агент розмовляє по рації з Майком, який летить у гвинтокрилі. Конкурент хоче прихопити кейс з вантажем. В той час, коли Денні з Сарою намагаються поїхати з вілли, Грегу доповідають, що хакнули захисний сервер та по телефону він розмовляв не з Беном. Ділок відправляє за ними погоню. Джей Джей передає по рації, що Майк забрав кейс та розстріляв бандитів. Конкурент віддає наказ вбити Орсона, але Джей Джей рятує партнера та спрямовує до гвинтокрила. Денні з Сарою намагаються відірватися від погоні. Заїжджають у тунель, на виході з якого на них вже чекає гвинтокрил з Орсоном та Джей Джеєм. Орсон робить ефектний постріл та знищує переслідувачів. Натан повідомляє, що Майка ніхто не винаймав. Він працює сам на себе. Орсон приймає несподіване рішення – повертатися до Грега з надзвичайною пропозицією. Сімонс відверто каже, що почуває себе пошитим в дурні, але вважає, що ще можна домовитись. Орсон обіцяє, що той збереже свої комісійні, а також репутацію та свободу, тому що пожертвує комісійні на благодійність. Йому потрібно назвати ім'я покупця, але Грег відмовляється сам говорити і просить Емілію сказати. Це Трент і Арнольд, мільярдери, спонсори вечірки на яхті. Їхня мета – повалити банківську систему за допомогою руки долі та супутників. Вони скуповують золото, тому що потім воно стане єдиною валютою. Орсон просить провести до них, але Грег попереджає про солідну приватну армію. Натан дзвонить містеру Найтону, який на засіданні уряду, і каже, для чого викрали штучний інтелект. Він доповідає, що збій в банківській системі приведе до того, що ціна золота зросте багатократно. Сара з квадрокоптера слідкує за Грегом та Денні, які заходять до офісу. Джей Джей з гвинтівкою займає позицію біля вікна готелю, а озброєний Орсон потайки потрапляє на закриту територію компанії. Денні та Грег піднімаються в ліфті, кінозірка помітно хвилюється. Сара підказує Орсону, де знаходяться охоронці. Агенти у тандемі поступово розправляються з ними. Денні та Грег заходять в круглу вежу на верхівці офісної будівлі. Там їх чекають Трент з Арнольдом та Майк. Денні звертається до мільярдерів та каже, що вони не заплатили комісійні. Грег запевняє, що він зробив все, що повинен був. Він організував поставку вантажа.
Крім того, він підстрахувався та демонструє, як ракета Меверік знищує старий готель неподалік. Наприкінці Грег каже, що має список усіх рідних та близьких кожного з них. Якщо його менеджер не отримує підтвердження, що гроші було переказано на його рахунок, то всіх цих людей вб'ють. Орсон нарешті дістається офісу та починає розправлятися з охороною всередині. Грег дає бандитам п'ять хвилин на роздуми та разом з Денні виходять з кімнати і спускаються на ліфті. Актор в захопленні від того, як поводився Грег. Трент з Арнольдом сваряться і згодні заплатити, а Майк впевнений, що той блефує. Починається перерахування грошей. Джон, якого переманив Майк, зламує комп'ютерну систему мільярдерів та отримує доступ до їхніх грошей. Тому Майк виходить з кімнати, а його люди відкривають вогонь по всім присутнім. За цим спостерігають Сара та Джей Джей, які дозволяють Орсону зайти до кімнати у вежі. Він знаходить кейс. Раптом позаду нього з'являється Майк. Починається бійка, в якій Орсон перемагає. Агент виходить з будівлі, де його зустрічають Сара та Джей Джей на машині. Натан каже, що Боїнг вже чекає на них, щоб летіти на відпочинок. Він зустрічає агентів в місті Доха. Орсон незадоволений тим, що їм мало платять. Натан має нове завдання, і платня на цей раз неймовірна. Але Орсон відмовляється, ставить кейс на підлогу та каже, що їде у відпустку. Разом з ним йдуть Сара та Джей Джей. Натан починає торгуватися стосовно терміну відпустки. Коли вони досягають згоди, Натан нагадує повернути всі коштовності, які були вкрадені у мафії. Але Орсон запевняє, що все було продано, а гроші він вклав в кіноіндустрію.